У Рівному розширюють можливості стоматологічного лікування дітей. У цьому році в міській дитячій лікарні запрацював повноцінний стоматологічний кабінет. Тут приймають пацієнтів різного віку, лікують як молочні, так і постійні зуби.
Профілактичні процедури, гігієна, профілактика, герметизація зубів, лікування карієсу, молочних постійних зубів, лікування ускладненого карієсу по типу пульпітів, періодонтитів, відновлення реставрації.
У стоматологічному кабінеті працюють лікарі із багаторічним досвідом. До кожної дитини намагаються знайти індивідуальний підхід.
Ну, з дітьми взагалі тут треба якби індивідуальний підхід, як для кожного пацієнта, тому що вони малі, коли вони приходять, ти боїшся, щоб їх не злякати, їх перший візит, тобто стараєшся максимально зробити їхній візит комфортним для того, щоб вони в подальшому не боялися лікуватися. Забавляємо дітей по-різному, вдягаємо окуляри, можливо, коли засвічуємо лампою, також розказуємо, що якийсь завівся черв'ячок, лікуємо, якби зубчик, потрібно його вигнати. Тобто по-різному вже дивишся по дитині і виходиш з ситуації.
Такі лайфхаки лікарів насправді працюють. Наприклад, Назар зізнається, раніше боявся стоматологів, але після візиту до дитячої міської лікарні страх зник.
Колись дуже боявся, але коли полікувався тут, тепер не боюсь. Мені все сподобалось, було класно, безболісно і все ок.
Лікарі дають поради і батькам, як правильно підготувати дитину до першого візиту.
В першу чергу ніколи не лякати, не розказувати про свої якісь страхи, які вони там пережили колись, тому що зараз стоматологія зовсім на іншому рівні. З першого разу не робимо якісь такі там болючі процедури там, чи не виконуємо якісь там різні маніпуляції такі складні. Стараємося починати з чогось такого обережного і зазвичай не болючого, щоб типу вони радісно приходили наступного разу, ніколи не боялися стоматологів.
Послуги з лікування зубів у дитячій міській лікарні планують розширювати й надалі. В найближчому майбутньому усіх пацієнтів за потребою лікуватимуть у седації.
Це розширяє спектр послуг, тому що не всі діти можуть витримати стоматологічні процедури і не всім діткам можна надати якісну допомогу без знеболення.
Стоматологічний кабінет дитячої міської лікарні працює у дві зміни. Записатися на прийом можна через кол-центр, офіційний сайт або за номером відділення стоматології.